Усім привіт, шановні друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами Наталя Д. Спішу з вами поділитися. Я вже така довольна-довольна, тому що я вже дошила свої мишки до того часу, коли їх потрібно перемотувати. Я вже їх буду перемотувати. Тут можна було це, але вже тут близько дуже до рами і незручно вишивати. Тому я вже дошила. Знімаю при штучному освітленні, оскільки в мене немає зараз світла в даний час, тому я підключила лампу до павербанку і знімаю, показую вам, як воно виглядає. Ось так вишито на даний час. І зараз з радістю вже, на кінець-то, я перекручу перший раз свої мишки. Надіюся, в мене все-все получиться, і я зараз спокійно перекручу. Це не просто, але буду перекручувати і натягувати її заново, і буду далі вишивати. Ось така частинка на даний час у мене вишилася. Вишивається, як вам сказати, в принципі, вони не важко вишиваються, але є от ці зелені участки, де постійно зелений бісер і ось білий присутній. Там трішки вже нижче поміняється трошечки, бо там буде трава, там, наскільки я розумію, мишки підуть, якесь тіло, віконечко має бути, ось це метелик виглядає. То я вже зашию, якби. І ось такий красивий, красивенький в мене виходить. Це будиночок такий. Ось так зашивається. Ну, бачите, як бачите, трішки є отвори такі, ну, на мою думку, це таке. Бісер зелений не так помітно, або він просто, можливо, лежить щільніше. Не знаю, можливо, залежить ще від бісеру, я так думаю, також. Тому ось так на даний час відшито. Я така вже довольна, що я буду перемотувати цю роботу. Нарешті, нарешті, за стільки часу.
Поки що стараюся приділяти найбільше часу їй. Ще, як ви знаєте, в мене вишивається рамочка, яку мені дарувала дівчинка. Ось віточка. То нещодавно я знімала про цю рамку відео. Вона, в принципі, трішечки вона ще просунулася і так і стоїть на місці поки. Ось, а от мишки просуваються мої, просуваються ось так, зашито, виходить гарно, мені подобається, яскраві такі насичені відтінки, чіткість така, я люблю таке насичені, щоб все було видно, чітко видно елементи. Мені дуже-дуже подобається. Ну, оскільки зараз у нас нема світла, тому я буду завершувати на даний час своє відео. І, в принципі, це все, що я хотіла показати. Просто, думаю, перед перемоткою я вам покажу, скільки відшито, як воно виглядає, і будемо вишивати з вами далі мишки-хохотушки. А ще кажуть, мишині посиденьки. Взагалі так схема називається. Дякую всім. З вами була Наталя Д. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І миру, добра, і всього-всього найкращого у ваших домівках, у ваших оселях і вашим рідним і близьким, щоб були всі живі, здорові, миру, добра, слава Україні!